Сьогодні я вам розповім, як створювати проект в програмі Adobe Premiere Pro. Всім привіт, мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Для тих, хто дивиться мене вперше, рекомендую підписатись на цей канал. Тут буде багато корисної інформації про відеомонтаж, відеозйомку, відеотехніку і в загальному долучайтесь до моєї спільноти. Буде цікаво отримати від вас зворотній зв'язок і поспілкуватись в коментарях. А також, якщо маєте якісь питання щодо співпраці, можете писати мені на Instagram, посилання буде в описі. Можливо, я не так часто буду писати відео на цей канал і в загальному, як помітили, якщо дивитесь цей канал, не так часто пишу, але все ж таки у вільний час я буду записувати відео. Можливо, комусь це відео пригодиться і для мене це буде приємно. Тобто, що я не дарма записав це відео. Тому що також в мене є основна робота, як і у вас всіх, або може не всіх, може хтось народився багатим, і я працюю і заробляю на життя. А відео пишу і в вільний час для Ютубу, на якому нічого не заробляю. Також беру приватні замовлення на відеомонтаж і відеозйомку, але це окремо від основної роботи. Ну добре, але відео не про це. Зараз ми створюємо проект на Adobe Premiere Pro. Погнали! Отож, ми переходимо в програму Adobe Premiere Pro. Ось тут будуть висвітлюватися ваші попередні проекти. Нас зараз цікавий новий проект. Нажимаємо новий проект. Нажимаємо ось тут, все залишаємо так є, нажимаємо ОК. Тут відкривається нам одразу ось таке віконечко і досить багато тут є різних різних віконечок. Класно сказав, класно. Супер. Це потім я буду пояснювати, можливо, в наступних відео, але зараз ми створюємо новий проект. Нажимаємо файл, нажимаємо New, вибираємо Sequence. Нажимаємо ОК. І тут вже можна вибирати, в якому форматі ви будете робити проект. Що це таке, я зараз вам поясню. Відео пишеться в різних файлах з різною частотою кадру і в різних розмірах. Отже, наприклад, я завжди пишу на свою Sony в 4К і в 25 кадрів в секунду. Тобто я собі створив тут такий профіль, не профіль, якби 4К 25 FPS. Ось давайте, наприклад, візьмемо мої файли з Sony, як подивитися, яка частота кадрів. Наприклад, вибираємо будь-який файл, нажимаємо правою кнопкою, нажимаємо властивості і докладно. І ось тут висвітлює частота кадрів 25 кадрів в секунду. Тобто ми цей проект робимо в 25 кадрів в секунду, в 4К. Так само властивості, докладно. Ось це розмір 4К. Можете в інтернеті, в принципі, собі перевірити. Наприклад, ми маємо інший формат.
Ось тут це відео було зняте замовником на iPhone. Беремо властивості, докладно перевіряємо. Тут вже швидкість 29,96. І як бачите, тобто 30 кадрів в секунду, можна так сказати. І як бачите, воно знято в вертикалі. Тобто в мене також тут є, бо я закрив, в мене також є тут Stories. Тобто тут, правда, 25 кадрів в секунду стоїть, але я потім при монтажі в ідеалі можна краще створити новий такий профіль і зробити 29 кадрів в секунду. І також тут є frame size. Тобто, якщо ви хочете створити новий, берете setting, англійська, вибираєте частоту кадрів, вибираєте frame size, horizontal, горизонтально, вертикально, тобто це стоїть зараз як в вертикальному положенні для Stories. Ну і вибираєте ОК. Візьмемо, наприклад, ми будемо працювати все ж таки в відео 4К 25 кадрів в секунду в горизонтальному форматі. І ось створюємо цю секвенцію. Таким чином ми без проблем можемо скинути ось сюди відео, перенести. З своєї папки переносимо сюди відео і вже вставляємо на таймлайн. Вставляємо на таймлайн, воно ось 100%. І ось воно є в нас до відтворення, до монтажу. Давайте покажу вам ще на прикладі відео в горизонтальному положенні. Так само, не беручи до уваги цей проект, коли вам відкривається, можете навіть в цьому проєкті створити. New Sequence і знову ж таки те, що я показував. Берете, я беру зараз Stories, відео в горизонтальному положенні Full HD. Окей. І тоді мені вже відкривається проект в, як бачите, в горизонтальному положенні. Тоді я вже можу брати ось цей файл, переносити сюди, переносити сюди. І ось ця якраз штука показує, що самі налаштування відео не співпадають з налаштуванням проекту. Нажимаємо Keep Exiting setting, і ось у нас появляється відео на таймлайні. Ось таким чином ви можете створювати проекти для своїх відео і монтувати в Adobe Premiere Pro. Всім дякую за перегляд, надіюся, що вам ця інформація була корисна. Не забудьте підписатись, написати коментар, лайкнути це відео, підтримати український контент, тому що це дуже важливо. І всім гарного дня, вечора чи ранку, всім до зустрічі і па-па.